Юлія Нікітченко сьогодні прийшла до Бориспільської філії Київського славістичного університету. З собою взяла всі документи. Вона вже вибрала спеціальність, хоче стати менеджером, але подавала документи і на інші факультети.
На авиадиспетчера, на журналист и на менеджер только отельно-ресторанного бизнеса.
Катерина Чичкало працює у відбірковій комісії з 1 липня. Каже, щодня приходить багато людей, які в основному запитують, що потрібно, аби вступити до вузу, який прохідний бал, які документи.
Потрібні фотокартки, потрібні копії паспорта, копії медичних довідок. У нас дуже великий перелік документів.
124 – такий прохідний бал. Юлія Нікітченко за незалежне тестування отримала 147 балів. Результатом більш-менш задоволена. Каже, що більше всього боялася здавати історію, а в результаті отримала найбільшу кількість балів з цього предмету. Юлія – друга людина, яку реєструє Катерина Чичкало.
Перша людина обрала фінанси, але це вона не обрала так, як в неї вийшло по балах і по зданим її екзаменам, тестуванням. А так взагалі лише одна людина менеджмент і одна людина фінанси.
При вступі вимоги на денну та заочну форму навчання відрізняються між собою, зазначає заступник директора Бориспільської філії Київського славістичного університету Тетяна Павленко.
Коли абітурієнти, які вступають на денну форму навчання, вони вступають всі за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Абітурієнти заочної форми навчання, вони можуть вступати за результатами вступних іспитів, які будуть проводитися саме в університеті. Яка категорія абітурієнтів підлягає під такий вступ? Це ті абітурієнти, які закінчили школу в 2007 році і раніше. Такі абітурієнти, вони будуть здавати вступні іспити в вузі і за результатами вже цих іспитів зможуть брати участь в конкурсі на зарахування.
Абітурієнти здебільшого обирають економічний напрямок – менеджмент, фінанси і кредит, облік та аудит, каже пані Тетяна.
Відсотків 97 всіх документів, які подавали саме до нас в відбіркову комісію, всі вони залишилися навчатися в Борисполі і обрали напрямки, які є в Бориспільській філії.
Не всі можуть вступити до вузу, деяким абітурієнтам доводиться відмовляти.
Ось буквально сьогодні приходили абітурієнти до нас, які принесли документи і принесли сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, але, на жаль, бали там були невідповідні, тому що там було з математики менш ніж 124 бали.
А ми не можемо брати такі документи для розгляду, і тому цим абітурієнтам було відмовлено в подачі документів.
Сьогодні біля вибіркової комісії черг немає. В університеті масове подання документів очікують після 20 липня. Пані Тетяна зазначила, що нова діюча в цьому році експериментальна програма «Електронний вступ» дозволить абітурієнтам, не виходячи з дому, вступити до вузу.
Я вважаю, що так воно має бути, коли абітурієнт не стоїть отам в черзі по 2, по 3 дні, але це має бути вже відпрацьовано, не на рівні експерименту, а так, щоб уже абітурієнт був впевнений, що він подав документи саме туди, куди він хотів, саме на той напрямок, на який він хотів, щоб тому було підтвердження.
До 31 липня приймаються документи абітурієнтів на денну форму навчання. І вже 1 серпня будуть вивішені списки рекомендованих на зарахування в рейтинговій системі. А 15 серпня всі вузи повинні вивісити накази про зарахування. Юлія Нікітченко заповнила всі необхідні документи і сподівається вступити на бюджет. Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».